Шановні друзі, вітаю вас! З вами Віктор Галасюк. У впливовому британському виданні The Economist вийшла дуже цікава стаття про те, як цифрові двійники стають частиною нашого повсякденного життя вже сьогодні. І вони кажуть, що через кілька років під час візиту до лікаря ви зможете розраховувати, що вас буде супроводжувати віртуальна версія вас самих. Цей так званий цифровий двійник буде робочою моделлю вашого тіла, яку можна буде спроектувати на екран комп'ютера лікаря, оновлена вашими найсвіжішими життєвими показниками. Ця віртуальна версія допоможе лікарю поставити точний діагноз. Це також відкриває двері для ліків та процедур, розроблених спеціально для вас. Тобто не в середньому для якогось пацієнта, а для конкретної людини, що значно збільшує швидкість одужання і ефективність лікування. Це може здатися фантастикою, але основи для цього вже закладаються. Дослідники з Лондонського університету London University of Queen Mary вже використовують комп'ютерні симуляції сердець конкретних окремих пацієнтів для оцінки різних методів лікування так званої миготливої аритмії. Це дуже поширюване захворювання, коли серцебиття таке, знаєте, дуже ар- ар- аритмічне. І було б надто ризиковано експериментувати таким чином на чиємусь реальному серці, оскільки вчені також працюють над створенням двійників для інших органів, то цілком ймовірно, що з часом вони взагалі з'єднають ці дослідження і утворять, ну, певне віртуальне тіло. До речі, в розділі «Наука і технології» The Economist підкреслюють, що цифрові двійники починають з'являтися вже повсюдно. Серед іншого, вони стежать за справністю реактивних двигунів авіалайнерів, відстежують мережу автомобілів Uber, відтворюють розгалужений ланцюжок постачань Amazon. Настільки добре вони це роблять, що онлайн-ретейлер може вже точно прогнозувати продажі на кілька років наперед. Уявіть собі, на кілька років. Вони допомагають місцевій владі реагувати на наслідки повеней, дозволяють автовиробникам скоротити час на розробку нових моделей, імітуючи тест-драйви та аварії. Також розробляються двійники, які допомагають керувати цілими заводами, компаніями і навіть містами. Усе це відбувається завдяки нещодавньому прогресу в сфері штучного інтелекту, який дає таким двійникам можливість робити прогнози щодо своїх фізичних аналогів і підлаштовуватися під нові дані. Я розповідав вам неодноразово про можливості штучного інтелекту, про його перспективи і про те, як він використовується навіть в Україні вже сьогодні. До речі, в Україні є така організація, називається Learn to Earn Global. Вони навчають, як впроваджувати штучний інтелект, вони допомагають його запрограмувати і інтегрувати у ваші наявні ай ті-системи та бізнес-процеси, і вони потім супроводжують, консультують для того, щоб все це працювало у вашому бізнесі. Я поділюся лінком під цим відео. Так от, цифрові двійники виникли спочатку як такі базові комп'ютерні моделі фізичних об'єктів і систем, але з розвитком комп'ютерів вони ставали все більш потужними і все більш досконалими. Складне програмне забезпечення для проєктування та моделювання означає, що багато фізичних об'єктів спочатку набувають форму у віртуальному світі. Тобто порядок такий, да? Тобто спочатку ця ідея, віртуальний двійник, а потім вже реальність. Маленькі датчики здатні вимірювати всілякі показники, і вони передають двійникам дані в режимі реального часу, гарантуючи, що вони відображають свої фізичні аналоги дуже і дуже точно. Наприклад, гоночний болід Формули один може мати понад двісті п'ятдесят датчиків, які оновлюють його цифрового двійника під час гран-прі в режимі реального часу. Використання штучного інтелекту просуває все це набагато далі, дозволяючи віртуальним моделям ставати ще більш досконалими, а також імітувати і оптимізувати діяльність в реальному світі. Тобто це не просто для того, щоб описати, а як діє, як поводиться реальний об'єкт. Це для того, щоб настільки його змоделювати, щоб можна було поліпшити його функціонування в реальному світі. Звісно, ви можете побоюватися, що це віщує похмуре майбутнє. Морфей – персонаж науково-фантастичного фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в якому розумна машина підкорює людство через всепроникну віртуальну реальність, навіть мав для цього назву. Він сказав про це так: «Матриця всюди, вона навколо нас». Реальність більш прозаїчна. Ідея створення символічних зображень реальних речей налічує багато століть. Багато стародавніх цивілізацій будували архітектурні моделі, інколи для того, щоб помістити їх у гробниці, але також і для того, щоб зрозуміти, як будувати речі. Подвійна бухгалтерія, розроблена у п'ятнадцятому столітті, ну тобто подвійний запис, винайшов Лука Пачолі, монах, я розповім вам окремо, якщо вам буде це цікаво. Вона була паперовим відображенням фінансів купця, тобто вона була такою собі певною моделлю, ну тоді ще не цифровою, але все-таки моделлю. Машина Філіпса, гідравлічний комп'ютер тисяча дев'ятсот сорокових років, яка створила фізичного двійника національних економічних потоків і показників.
Електронні таблиці та системи управління ланцюгами постачань дозволяють компаніям реєструвати транзакції, відстежувати запаси, робити прогнози та моделювати майбутні сценарії для того, щоб поліпшити досягнення результатів на практиці, економити на витратах, пришвидшувати, зменшувати людські помилки, бути більш точними в своїх прогностичних оцінках. Сучасні цифрові двійники розширюють цей процес, полегшуючи людям вирішення складних проблем. Вони можуть діяти як віртуальні кришталеві кулі, дозволяючи людям зазирнути в майбутнє, виявити проблеми ще до того, як вони матеріалізуються, і протестувати самі дикі ідеї без наслідків в реальному світі. Для бізнесу це має означати кращі проекти, більш раціональні операції та угоди і менше дорогих помилок. Для суспільства обіцянки не менш спокусливі: персоналізоване медичне обслуговування, міста, в яких легше рухатися і дихати завдяки моделюванню клімату, підказки про те, як планеті уникнути екологічної катастрофи. Цифрові двійники пропонують ідеальну пісочницю, в якій можна будувати замки і, перш ніж втілювати самі сміливі задумки у життя, протестувати їх у віртуальному світі з точки зору технологічних можливостей, з точки зору економічних показників, з точки зору взаємодії з іншими об'єктами і так далі, і так далі. Чи можуть ці віртуальні двійники стати зловмисниками? Можуть, кажуть в The Economist, якщо їх погано запрограмувати або якщо їх хакнути. Вони можуть проігнорувати хвороби, яких можна було б уникнути, вивести з ладу корпоративні системи і скомпрометувати критично важливі електростанції. Цифрові двійники поглинають гори даних, частина з яких буде неправильною, частина упередженою, тому що ми з вами говорили, насправді не буває нейтральних оцінок. А значна частина буде з них такою, що викликає занепокоєння щодо приватності та взагалі безпеки і нагляду за ними. Існує також небезпека тунельного зору, тунельного мислення, оскільки люди все більше покладаються на цифрових двійників і пропускають ті речі, які сенсори не в змозі зафіксувати, тому що можливості сенсорів все одно обмежені, вони міряють певні показники – двісті п'ятдесят чи дві тисячі п'ятсот, але інколи мозок людини здатен фіксувати більше, і те, що ми називаємо інтуїцією, це теж певний такий процес синтезу, який відбувається не завжди дуже зрозумілим способом, але дозволяє нам схоплювати, так би мовити, достатньо складні системи в їх цілісності.
Проте ці ризики не є специфічними для цифрових двійників. Вони стосуються всіх нових технологій, оскільки завжди були і завжди будуть. Такі занепокоєння необхідно враховувати, як в нинішніх дебатах щодо використання штучного інтелекту, тому що насправді дуже багато людей кажуть, що він несе надмірну загрозу. І навіть Стівен Хоукінг якось сказав, що очевидно, що General Artificial Intelligence, та, тобто сильний штучний інтелект, загальний штучний інтелект, його винахід стане найбільшим моментом, найважливішим в історії людства. Але він може стати і останнім. Тому поява світу оцих цифрових дзеркал безсумнівно підніме нові питання. Але потенційні переваги настільки очевидні, що ігнорувати їх вже неможливо. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок, вподобайку і підтримати мене на Patreon. Дякую вам.